На Радехівщині Маркіян Шашкевич прожив три роки, був парохом церкви Різдва Пресвятої Богородиці у селі Нестаничі. До двохсотріччя від дня народження будителя Руської землі тут відкрили музей-садибу.
Ми стоїмо зараз у ошатному приміщенні музею, а якби ви тут були двадцять п'ятого, до двадцять п'ятого березня, то це була руїна, от, за яку ніхто з владних структур не хотів братися, тому що кошторисна вартість тої руїни коштувала біля шістсот тисяч гривень.
Відтак, аби відремонтувати приміщення, потрібно було віднайти більше півмільйона гривень. Це вдалося зробити зусиллями громадськості. Львівська обласна рада також підтримала ініціаторів.
Можна зробити велику справу фактично без належної державної підтримки. Я був тут більш як місяць тому. Не вірилося, що за такий короткий час можна зробити таку велику роботу.
Урочистості у Нестаничах розпочалися із архієрейської літургії, після якої священнослужителі освятили музей-садибу і відслужили поминальну панахиду. Після богослужінь відбулося віче за участю науковців, представників обласної, районних та сусідніх сільських рад та громадськості.
Це наше минуле. От, і це треба пам'ятати, про це треба пам'ятати, треба його відбудовувати, треба, щоб його бачили люди.
Урочиста екскурсія залами музею садиби захопила не лише перших представників області та району, але й місцевих старожилів. Пані Ганя пізнає майже усіх на світлині тридцятих років.
Рідна моя сестра і то рідна сестра, а то брат мій рідний. А це родич також першострічного брата мого син Богдан Микольців. І тих всіх я пізнала. От тої знимки я вже не бачила, знаєш скільки? Майже шістдесят років.
Місцева старожилка розповідає, Шашкевича у селі шанували завжди. Відтепер для селян музей-садиба – справжній скарб і місце зустрічей.
Про цей музей можна дуже багато розказувати, але специфіка його тут є родинна. Ми хотіли підкреслити, все-таки піднести тут от родину Шашкевича, показати дітей його, дружину і все, що він тут от писав, його діяльність священника в Нестаничах.
Відтак працівники музею переконані, кожен знайде тут цікавинку для душі.
Зараз є важливо, аби ми, сучасники, продовжили цю пам'ять, продовжили належну пам'ять та розуміння тих ідей, які проповідував Маркіян Шашкевич.